Хочемо в зоні комфорту, вже в свою зону комфорту залізли, і так важко оце говорити, перекладати. Краще вже не буду говорити. І так виходить, що я обманюю, тому що ну, так, що я обдурюю, тому що ти купляла це в Отері, ой, ні, це не в Отері, це в Ліделі, і оце щось розказувати, я краще соглашуся, я багато чого згоджуюся, а потім багато, мені легше руками зробити, аніж оце розказати.
Обманюєте, да.
Мені краще промовчати, не казати, що я робила, аніж розказувати, як це було і чому, і по якій причині, à cause de.
Ви обираєте кожного разу, коли не знаєте французьку, ви обираєте не себе, а ви обираєте обставини, в яких вам зручніше, але ця зручність, вона як призрак.
От. Так.
Тут вам зручно, але далі ви не отримуєте своє. Ну, ви не отримуєте, і ви не живете своє життя. Ви, по суті, поводились як той раб, да, на ганду.
Так,
Його прив'язали, і він гребе за інших, понімаєте? Так от, щоб цього не було, от в програмі «Мовний форсаж», я розумію, що це важко, але ви маєте виконувати те, що я вам кажу, з акцептом на результат. Ви бачили мої кейси, от, ну, ви бачили людей, які дійшли.